На президентських виборах у Польщі лідирує опозиційний політик Анджей Дуда. Такі результати екзит-полів. Згідно з ними, за Дуду проголосували майже 35% виборців. Нинішній президент Броніслав Комаровський, якому соцопитування обіцяли перемогу, набирає 32% голосів. Обидва кандидати пройшли в другий тур. Його проведуть за 2 тижні, якщо остаточний підрахунок покаже, що ніхто не отримав більш як 50% прихильності виборців.
Ale kto? Andrzej Duda.
Під час передвиборної кампанії Дуда заявив, що розглядає можливість відправити польських військових на допомогу українській армії на Донбасі. А ще у випадку перемоги в другому турі пообіцяв переписати конституцію. На його думку, влада має передати народу частину повноважень.
Która rozwiązywałaby także problem referendum obywatelskiego.
Досі було так, що влада видає, ніби народу не існує.
To kwestia systemu głosowania, ale przede wszystkim zacznijmy rozmawiać o ważnych sprawach, a nie odpychajmy, nie tak jak do tej pory, że udawano, że nie ma obywateli.
Не може бути так, щоб 2,5 мільйони людей подають клопотання про референдум, а його відхиляють, навіть не провівши консультацій. Люди мають право ухвалювати рішення.
2,5 miliona ludzi składa jakiś wniosek w sprawie przeprowadzenia referendum obywatelskiego, a władza udaje, że tego
Вони повинні відчувати, що живуть у своїй країні.
Анджею Дуді 42. Він на 20 років молодший за нинішнього президента Коморовського. Він депутат Європарламенту та член консервативної партії «Закон і справедливість». Одним із її лідерів був попередній президент Лех Качинський. Більше повноважень народу у разі перемоги обіцяє передати й Броніслав Комаровський. На його думку, в країні потрібно провести референдум щодо виборів та фінансування партій з держбюджету.
Trzeba spojrzeć rzeczywistości prosto w oczy. Trzeba wyciągnąć wnioski z wyników wczorajszego głosowania i w moim przekonaniu, powtórzę to raz jeszcze, tak jak mówiłem to wczoraj, należy słuchać wyborców.
Ми маємо дивитися правді в лице і робити висновки з результатів вчорашнього голосування. Вони ясно вказують на те, що громадяни чекають змін у відносинах із державою і зміцнення механізмів, які надають їм змогу мати прямий вплив на те, що відбувається в Польщі.
Oceniam, że wyniki wyborów wczorajszych.
Комаровський у кріслі президента з 2010-го. Упродовж 2 місяців після смерті Качинського під російським Смоленськом він виконував обов'язки глави держави. Потім переміг на виборах від керівної партії «Громадянська платформа». До цього був маршалом польського сейму та міністром оборони.
Gratuluję i już dzisiaj wzywam mojego kontra.
У соціалістичній Польщі видавав підпільний журнал і брав участь в антиурядових протестах.
Gratuluję także mojemu głównemu konkurentowi.
За це й побував у в'язниці. На третьому місці в президентських перегонах рок-музикант та депутат місцевого сейму Павел Кукіз. Він набрав 20% голосів. Політики, які публічно висловлювали солідарність із Кремлем, разом набрали 7%. Арсен Цимбалюк, новини на Першому.